А чи ви знаєте, діти, чого ми сьогодні з вами зібралися всі разом? Так, тому що сьогодні свято Миколая та відкриття міської новорічної ялинки. Любі ви мої малята, зараз мусите сказати, що за диво вас чекає і хто до вас прибути має. Ходить він завжди вночі, має від усіх дверей ключі, знає, хто живе і де, і як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потрохи, в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це? Швидко відгадай, це наш любий? Оце молодці! Любий отче Миколаю, ти усе про дітей знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я.
Доброго дня, шановні дітки! А я господиня цього всього свята. І зараз до нас прийде вельми шановний, довгожданий гість. Забілів від снігу гай, йде святий наш Миколай. Йде із янголом ясненьким, посміхається миленько. Він про нас все добре знає, наші вчинки і поведінку він пам'ятає. Нам даруночки приносить, для нас в Бога ласки просить. Привітаємо ж нашого Миколая оплесками. Давайте ще раз.
Мир вам, любі!
Миколай!
Ласка Божа ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає без пригоди злої, лиха, мамі й татові на втіху, а народові на славу.
Любі хлопчики й дівчатка, вас вітають янголятка.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найліпші свідки. Чи ці діти, що у залі, ці спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чемненькі?
Вони були чимненькі, тата слухались і неньку.
А ходи сюди, дитинко, на коротку, на хвилинку. Розкажи нам, що ви, діти, тут навчилися робити?
Я скажу усе, що знаю при святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважаєм маму й тата. Ми шануєм рідне слово, прадідівську рідну мову. Рідні книжечки читаєм, рідні пісеньки співаєм.
Прийшов наш святий Миколай під Новий рік. Він і щедрий, і багатий, і прийшов до нас на свято, щоб нам дарунки дарувати. Тож давайте для нашого святого Миколая заспіваємо гарну пісеньку. Ану ж, наші янголятка, потіште дідуся Миколая.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто, хто спішить свої горі, того ти на землі і морі. Захорониш від напасті, не даєш дітям впасти, Миколає. Захорониш від напасті, не даєш дітям впасти, Миколає.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. А сьогодні, любі дітки, я вам дарую свято казки.
Дякуємо! Дякуємо!
Любі друзі, любі діти, приймайте вітання від міського голови Тарасенка Василя Веніаміновича.
Дорогие наши дети и уважаемые взрослые, сердечно от всей души поздравляю вас с светлым, радостным праздником Днем, Днем Святого Николая Чудотворца. Издавна на Украине Николай Чудотворец считался защитником и наставником детей.
И недаром э, этим праздником мы начинаем э, целую вереницу всех наших новогодних праздников, Новый год и Рождество. У вас сейчас будут э, зимние каникулы, и вы порянете на две недели настоящую сказку. Будете участвовать во всех наших новогодних мероприятиях и праздниках. От всей души желаю вам <clears throat> здоровья, благополучия, чистого неба над Украиной, мира и всего-всего самого хорошего. А вам самое главное, веселых, хороших каникул.
Любі діти, нам сумувати сьогодні гріх. Хай дзвенять на нашім святі пісня, музика і сміх.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку. І ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка нас вогниками сяє.
У таночок пішли хлопчики, дівчата, Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.